Одне з семи чудес України – унікальна природна, історична і культурна пам'ятка, розташований серед міста ареал із неповторним рослинним і тваринним світом, місце сили, незламності і міці запорозького козацтва, що стало колискою української державності. Це все про славетну Хортицю і заснований шістдесят років тому національний заповідник. Ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий, попри війну, повітряні тривоги і обстріли, традиційно насичений різноманітною діяльністю – науковою, просвітницькою, природоохоронною, виховною. Ми розкажемо про найбільш знакові події, що відбулись у заповіднику цьогоріч. Людині лицарської честі біля Запорозької Січі співробітники заповідника встановили пам'ятний знак колезі, громадському діячеві, палкому патріоту і захиснику України В'ячеславу Зайцеву.
Ми довго працювали над ним, довго збирали кошти. Це була ініціатива колективу Національного заповідника Хортиця, але долучилось дуже багато людей. Пам'ятник доволі таки лаконичний, але в ньому дуже велико, великий зміст закладено.
А ідею зображення майбутнього меморіалу запропонувала дружина В'ячеслава Оксана. Меч у камені – це копія знайденої у дві тисячі дванадцятому році поблизу острова зброї доби Святослава Хороброго. Поряд уривок із вірша Василя Симоненка.
І ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте вироки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.
В пам'ять про нього ми маємо е, і далі продовжувати виборювати нашу Україну так, як Слава про це мріяв, як планував, і щоб ми могли потім сказати: да, Слава, все, про що ти мріяв, здійснилося, і не дарма ти загинув, і ми будемо пам'ятати.
Пам'ятний знак науковцю і захисникові освятили служителі Січової церкви, а запоріжці поклали до меморіалу квіти.
Я був у руках халіфів, князів, купців. Я подорожував пустелями і ріками, був серед пахощів базарів, я чув мови, яких вже не існує.
Яскрава подія року – виставка «Тисячолітні скарби Хортиці». В її експозиції цілісний скарб із сорока шести срібних монет дирхем, викарбованих у Саманідській державі в дев'ятому-десятому століттях. Скарб виявили співробітники заповідника під час наукових експедицій на північному узбережжі острова.
Сюди на Хортицю приходили, наприклад, поклонитися старим дубам. Після вдалих походів заходили на Хортицю, поклонялися. І, можливо, хтось, прогулюючись Хортицею, ми ж не знаємо, яка ситуація була, Його спіткала якась проблема, небезпека, і він міг сховати цей гаманець з монетами під камінь.
Старовинні монети відображають епоху розквіту торгівлі та міжнародних зв'язків найбільшої держави середньовічної Європи – Київської Русі.
Це срібло везли по шляху зверху греки із Азії, через Візантію, через Чорне море і до Європи. Більше того скажу, є одна з гіпотез, яка стверджує, що взагалі підвищення Києва і створення такої держави могутньої, як Київська Русь у дев'ятому-десятому сторіччі, це якраз наслідок того, що потрібно було вести срібло, якщо примітивно казати, із Азії до Європи.
За висновками експертів, знахідка має вагому історичну і культурну цінність. Співробітники заповідника запропонували її для занесення до Державного реєстру національного культурного надбання. А для відвідувачів виставку зробили інклюзивною.
Ми повністю адаптовуємо наші експозиції для людей з порушенням слуху, порушенням зору. Є відеоряд, відеоролик, цікавий, насичений, з максимальною кількістю цікавих моментів щодо історії і Київської Русі доби, і Саманідської держави, і дирхемів, які були знайдені. Монітор постійно працює, тобто всю інформацію можна отримати.
Вперше за десять років науковці презентували виставку про природу Хортиці. У ній все розмаїття рослинного і тваринного світу острова. Є й унікальні експонати – рештки давніх ісполінів, які проживали у нашій місцині понад тринадцять тисяч років тому. Частина артефактів зберігалась у фондах заповідника, дещо знайшли торік під час наукових експедицій.
Це кістки мамута, які знайдені після руйнації Каховського водосховища, і колекція їх постійно поповнюється. Тому що ми проводимо експедиції, знаходимо рештки. У нас тут представлено кістки щонайменше двох особин. Тобто оці от світлі кістки від однієї і темні від іншої.
Не припинили роботу й археологи. В акваторії старого русла Дніпра протягом місяця працювала міжнародна археологічна експедиція «Хортиця-дві тисячі двадцять п'ять». Під водою та шарами піску на узбережжі дотепер залишаються десятки кораблів, зауважують науковці. А це півтори тисячі років історії будування річкових та морських човнів, якими наші пращури долали торгові шляхи і прославилися у військових походах. Тут і традиція суднобудування запорозьких козаків, адже на острові Байда у першій половині вісімнадцятого століття функціонувала січова верф.
Це рештки Дніпровської флотилії, яка була військовою флотилією і приймала участь у війні між Росією, яка намагалася як зараз, так і в той час Захопити чужу територію, воювала з Туреччиною.
Ідея організації експедиції виникла рік тому на Всесвітньому конгресі морських музеїв, афілійованим членом якого є заповідник. Ініціатором проєкту виступив професор Фред Гокер, директор шведського музею Ваза у Стокгольмі. Необхідність проведення експедиції вчений пояснював загрозою руйнування артефактів через підрив греблі Каховської ГЕС і падіння рівня Дніпра. А особливу стурбованість викликали два об'єкти під Наумовою скелею – фрагменти кораблів Дніпровської військової флотилії тисяча сімсот тридцять шостого — тридцять дев'ятого років.
The, these vessels were designed specifically to move an army uh, up and down the Dnipro River.
Це судно було збудовано спеціально для пересування армії по Дніпру, можливо, англійськими суднобудівельниками, адже воно дуже схоже на ті, що були в англійській армії.
Uh, and there's a possibility they were designed by an English shipbuilder.
Старовинні судна рятували шляхом укриття їх додатковими шарами піску і частковим перенесенням у лабораторні умови.
This is made of two uh, different types. Uh, it's made of oak and it's made of pine.
Це судно виготовлено з двох різних типів деревини – з дуба і з сосни.
And areas that they needed to be very strong, uh, more durable, dense wood uh, were oak.
Ті ділянки, де потрібна була дуже міцна і довговічна деревина – це дуб, а там, де можна було бути економнішим, використовували просту у використанні деревину, тому тут так багато сосни.
So some of the major timbers are oak. And then areas that um, you could be more economical and use an
У ході експедиції проводились і підводні роботи. Під час занурень археологи досліджували стан суден, що знаходяться у воді. Міжнародний науковий десант вже завершив свою місію. Із вересня до археологічних робіт долучились фахівці з Одеси, Києва та Херсона. Ось таку тимчасову консервацію зробили археологи. Спочатку накрили деревину вологою тканиною, потім плівкою і десь за тиждень перенесуть останки човна до реставраційного відділу. Робота заповідника – це і співпраця з ветеранськими та національно-патріотичними організаціями. Вже традиційним став всеукраїнський забіг «Біжу за героїв України» на знак шани полеглих захисників. Щороку тисячі людей, військові, ветерани, волонтери, родини долають кілометри з іменами героїв на своїх номерах, аби сказати прості, але важливі слова «Ми пам'ятаємо». Продовжують співробітники заповідника і просвітницьку діяльність. Щосуботи проводять майстер-класи, лекції і уроки для маленьких та дорослих містян.
Вночі і вранці обстріли, вдень люди йдуть до музею. Тому що музеї, комплекс Запорізька Січ також, зокрема, це стали засобами боротьби проти травми колективної, яку ми зараз отримали і отримаємо продовжувати. Тобто це те, що дозволяє нам якось жити, не тільки відвідувачі, а не і ми самі, тому що ми працюємо І ми якось переключаємось. Тобто це своєрідна терапія.
вісімнадцятого вересня національний заповідник Хортиця відзначив ювілей. У планах колективу продовжити свою різнопланову діяльність задля збереження історичної спадщини рідного краю, його духовно-культурного багатства. А вже незабаром відкрити для відвідувачів відреставрований і оновлений Хортицький музей. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, Юрій Поворознюк, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.